Ну і, власне, у нас продовжуються новини, пов'язані з атакою дронами по Росії. Ми зранку говорили про те, що фестиваль «Взрывная волна» продовжився у Москві цієї ночі. Там падали і вибухали дрони у околицях Москви, в передмістях російської столиці. Місто Красногорськ, зокрема, стало епіцентром одного із потужних вибухів. Ось якраз ми бачимо спалах від цього вибуху. Ну і попадали уламки вікон, балконів, фасадних конструкцій на прилеглі до території до двадцятип'ятиповерхівки, до висотки, яка найбільше постраждала. Ну, от якраз зарево, це спалах, сяйво. Відлуння цього вибуху далеко було чути і видно, з багатьох ракурсів його зафіксували і зняли. Кажуть, немає постраждалих, але пошкоджено багато автомобілів, пошкоджено будинки біля Москви. І от це наслідки цього нічного удару. Кажуть загалом, що два дрони було помічено і чи то знешкоджено, чи то не зовсім поблизу російської столиці, саме в Московській області, в Підмосков'ї. Так само про вибухи в Брянській області повідомляли, там теж місцева влада каже, що все знешкодили, все збили. Ну і вчора наприкінці доби було повідомлення втретє за день уже із Білгородської області, там три рази на день, на добу, як то кажуть, на сніданок, на обід і на вечерю, дрони при, прилітали по різних населених пунктах Білгородщини. Йдеться, зокрема, про прикордонні до України райони і населені пункти, такі як Шебекінський округ, Безлюдівка, Микільський, інші населені пункти із цього от району. Тож, в принципі, дрони не втомлюються летіти на Росію, і є таке очікування, що найближчими днями їх може стати і більше у російському небі. Постійно закривають аеропорти. Ось якраз повідомляла російська пропаганда, всі ці канали офіційні. ТАСС, наприклад, писали про те, що Внуково і Домодєдово закривали цієї ночі, і дев'ять рейсів переадресовували, які не змогли приземлитися, сісти у московських аеропортах у зв'язку із нальотами дронів по Росії. Це якраз повідомлення, власне, із цієї ночі, от ранкове, власне, повідомлення про те, що відбувалося у російських аеропортах. Ну, крім того, російське Міноборони, вірити йому чи ні, але заявляє про знищення двох безпілотників і над Чорним морем, біля Криму анексованого, за сорок кілометрів на північний захід від півострова Крим. Ну, тобто, так виглядає, що летіли вони десь із української території на українську територію, тобто, знову ж таки, в бік Криму, однак у бік анексованого Криму, власне, із тієї території материкової, яка контролюється українською владою і військами. Кажуть росіяни, що їм вдалося, знову ж таки, силами П П О, РЕБ і так далі подолати цю загрозу, але ми бачимо, що усюди змушені росіяни задіювати всі ресурси для того, щоб захищати своє небо. Ну і знову ж таки до кінця вірити таким повідомленням про те, що все збито, все знешкоджено не можна. Вже неодноразово росіян ловили на цій брехні, коли вони казали, що все збито, потім виявлялося, що там відбулося влучання по цінних важливих об'єктах. От, зокрема, недавно на аеродромі в Новгородській області, як недавно, от днями буквально згорів Ту двадцять два реактивний стратегічний бомбардувальник. А російське Міноборони тоді так само заявляло, що загрозу ліквідовано, незначні пошкодження отримав літак, потім виявилося, що він згорів цілковито, абсолютно вщент. Крім того, російське Міноборони заявило, що вони ще й боролися проти українського катера в районі газовидобувної установки в Чорному морі. І таке повідомлення з'явилося от від ворожих інстанцій та інституцій. Кажуть, що український катер вони зуміли знищити із літака Су тридцять Ес Ем морської авіації от в акваторії Чорного моря. Без деталізації, які це вишки, установки, чи це вишки Бойка, чи це щось інше, власне кажучи. І е, так само немає підтверджень чи спростувань, чи заперечень із українських джерел, тому поки що маємо лише от такий е, інформпривід, таке повідомлення від Міноборони російського про те, що був, відбувся інцидент в Чорному морі між російським літаком, атака російського літака на якийсь український катер. Чи це був катер з диверсантами, чи це безпілотний, мається на увазі катер-дрон, так, тут так само чітко не зрозуміло із цього повідомлення. От це те, що стосується нічних подій.